Нині у наш непростий час безпека дітей і особливо школярів – пріоритет номер один у роботі всіх служб. Свідченням цього став масштабний захід, що двадцятого березня провели у Смілянській школі номер три колегіумі. До організації долучились представники різних служб Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій.
В рамках співпраці, програми співпраці «Школа-поліція» у нас в закладі вже протягом місяця працює офіцер безпеки, тому що безпека – це для нас пріоритет номер один. І сьогоднішні заходи навчать дітей ще більше себе убезпечувати, ще більше бути обережними. От, у нас проводиться дуже в цьому напрямку велика робота. Це виховні заходи. Сьогодні до цього підключився ще офіцер безпеки, яка постійно проводить заходи, пов'язані з безпекою і на дорогах, безпекою у спілкуванні, безпекою при відвідуванні різних закладів. Тому, звичайно, робота ведеться, ми її продовжуємо.
Цього дня на шкільному подвір'ї розгорнули справжню криміналістичну лабораторію. Діти з захватом слухали, як криміналісти розповідали про збір, фіксацію та вилучення речових доказів злочину, що в подальшому мають величезне значення для розкриття правопорушення і встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Школярам показали базові криміналістичні набори, що використовують криміналісти у своїй діяльності. З цікавістю дівчатка та юнаки оглядали і два патрульні авто, захоплюючись роботою правоохоронців, котрі цілодобово і щоденно працюють в складі груп реагування патрульної поліції, забезпечуючи охорону громадського порядку та безпеку дорожнього руху.
Якщо ви чуєте такі саме сигнали, коли ви десь переходите, можливо, чи проїжджу частину, чи дорогу, чи йдете, огляніться, будь ласка, це може бути їхати саме службовий автомобіль як поліції, так і Де Ес Ен Ес, так і швидкої медичної допомоги. І в такому випадку обов'язково для всіх учасників дорожнього руху потрібно зупинитися і надати саме безперешкодний проїзд для цього спеціального автомобіля. Адже е, ці, ці автомобілі вони можуть їхати як на скоєння злочину, швидка медична допомога може їхати для того, щоб надати комусь невідкладну медичну допомогу, та Де Ес Ен Ес для того, щоб когось врятувати або ж е, погасити пожежу.
Увагу більшості дітлахів привернув і дрон, що правоохоронці підняли у повітря. Школярам дозволили також оглянути авто вогнеборців та розповіли про його оснащення і функції та завдання, які, використовуючи цей спецавтомобіль, можуть виконувати рятувальники. Коли, затримавшись на службовому завданні, приїхали представники кінологічної служби, діти не відходили від трирічного німецького вівчара Арні та лабрадора Єви, котрі допомагають правоохоронцям як відшуковувати зброю, наркотики, так і затримувати злочинців.
Служба освітньої безпеки має три основні функції. Перша – це правоохоронна, друга – це інформаційно-просвітницька і третя – це наставницька. Так, до правоохоронної функції це перш за все забезпечення безпеки громадян, безпеки наших здобувачів освіти. До інформаційно-просвітницької функції відноситься перш за все це доведення інформації, яка Забезпечить безпеку самим здобувачам освіти. Тобто зараз досить багато небезпечних ігор. Як ми нещодавно бачили, на території держави були випадки, коли дітки вилазили і на потяги. Ми доводимо всю цю інформацію для того, щоб убезпечити дітей на майбутнє. Ну і національно-патріотичне виховання – це безпосередньо для того, щоб виховати національний патріотизм у наших дітках, для того, щоб вони розуміли основні функції нашої і держави, і Збройних сил, підвищення їхнього рівня та авторитету. Діти досить задоволені відвідуванням, вони досить люблять дивитися демонстраційні матеріали, які їм надаються. Це є і спеціальні засоби наших працівників поліції, це є і муляжі вибухонебезпечних предметів. Розказуємо, як їм убезпечитися для того, щоб, не дай Боже, не завдати шкоди собі чи, можливо, оточуючим. Аудиторія досить зацікавлена.
У Смілянській школі номер три колегіумі вже тривалий час функціонує загін юних рятувальників. Тож досвід, що отримали цього дня діти, котрі долучилися до дружини рятувальників пожежних, стане корисним їм для організації просвітницької роботи у закладі.
Ми в школі розповідаємо молодшим, середній школі та старшій про безпеку при пожежі. Також ми проводимо е, якісь зустрічі в нашому кабінеті, який знаходиться в укритті.
Загалом проведення уроків та тренінгів з безпеки в закладах освіти є вкрай важливими, наголосила інспектор служби освітньої безпеки Наталія Демиденко. Проте безпека дітей – це спільна відповідальність всіх учасників освітнього процесу, адміністрації школи, вчителів та, безперечно, батьків, наголосила вона.
Ми разом співпрацюємо з адміністрацією школи, з учителями та з батьками. Шановні батьки, хочу звернутися до вас. Завжди стежте за контентом ваших дітей, стежте за безпекою ваших дітей, завжди знайте, де вони перебувають, в яких місцях і з ким вони перебувають, і звертайте увагу на нові інтереси ваших дітей.
Тож нині головна мета дорослих – створити безпечний простір, у якому діти зможуть спокійно навчатися, мріяти та досягати своїх цілей.
Я хочу і прошу вас не соромитися підходити із будь-якими питаннями, із будь-якими проблемами, озвучувати, промовляти, і ми разом вирішимо навіть самі найскладніші проблеми, які можуть колись виникнути.